Різниця між депозитом, недержавним пенсійним фондом та інвестиційним страхуванням життя. Багато людей думає, що ці всі інструменти для накопичень є схожі. Насправді, депозит, недержавний пенсійний фонд та страхування життя – це три механізми, у кожного з яких є свої переваги, особливості і задачі. Отож, давайте розберемося в них більш детально. Перше. Депозит. Це коли для вас важлива коротка дистанція, накопичення в періоді від 1 до 12 місяців. Для вас важлива фіксована відсоткова ставка. Також ви хочете мати можливість в швидкому часі забрати свої накопичення. Але тут не запускається дія складного відсотку, немає страхового захисту і часто інфляція може з'їдати велику частину накопичених відсотків. Друге. Недержавний пенсійний фонд. Це коли для вас важливо суто накопичення на пенсію. А тут може бути відсоткова ставка вища, ніж на депозиті. Є можливість оформити податкові пільги, і тут вже працює гарно складний відсоток. Але ви не можете забрати кошти свої достроково, і також у вас немає страхового захисту. І діяльність таких недержавних пенсійних фондів, дохід чи збиток часто залежить від діяльності саме таких фондів і самого ринку. І третє, інвестиційне страхування життя – це коли для вас важлива і сума, і захист. Це єдиний інструмент, який дозволяє накопичити капітал в довгостроковій перспективі на якусь велику ціль чи на пенсію, і також разом з цим мати захисти від різних захворювань, травм, нещасних випадків і навіть втрати працездатності і не тільки. Тут також є можливість оформити податкову пільгу, тобто повертати частину сплачених на накопичення коштів в сумі до 18%. Також тут є вже гарантії, є гарантована страхова сума, яку ви отримаєте в незалежності від того, що буде відбуватися на ринку і що буде відбуватися з страховими компаніями, тому що є відповідні страхові резерви, і діяльність таких компаній дуже строго контролюється Національним банком України. Тобто тут додатково до всього у вас ще є гарантії. Також ви кошти не можете забрати до закінчення терміну дії договору, бо це невигідно укладати такі договори. Це і накопичення в довгостроковій перспективі. Що краще, немає єдиного варіанту. Найкраще в своєму фінансовому плані мати усі три інструменти.